У найближчий тиждень українців чекає нестабільна погода. Практично повсюдно очікуються дощі, місцями сильні та в супроводі гроз. Також очікуються коливання температур, проте в середньому на заході і півночі країни очікується найпрохолодніша погода, а на сході буде найспекотніше. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». Так, тиждень в Україні почнеться з похмурої погоди. Практично по всій країні небо буде затягнуте хмарами. Місцями в Тернопільській, Чернівецькій, Черкаській та Дніпропетровській областях пройдуть дощі. На заході та півночі України очікується тепла погода від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. В центрі і на півдні буде спека до плюс тридцяти двох, а на сході розжарить до плюс тридцяти чотирьох, плюс тридцяти семи градусів. У вівторок, шістнадцятого серпня, практично по всій країні очікуються дощі та грози. Суха погода збережеться лише на крайньому сході і в Криму. Через опади температура знизиться по всій країні. Так, на сході спека ослабне до плюс тридцяти, плюс тридцяти чотирьох. На півдні буде плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять. На решті території температура знизиться до комфортних показників від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів. У середу, сімнадцятого серпня, дощі з грозами знову очікуються практично по всій країні. Лише в Луганській області ймовірність опадів буде менше. Температура ще трохи знизиться. На заході, півночі та місцями в центральних областях буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. На півдні і в більшості центральних областей буде трохи тепліше – від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми. А на сході, як і раніше, очікується спека до плюс тридцяти одного, плюс тридцяти трьох градусів. У четвер, вісімнадцятого серпня, на заході і півночі України стовпчики термометрів поповзуть вгору до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми градусів. На півдні України температура підніметься до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти. На сході очікується від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Найхолодніша погода в цей день очікується в центральних областях – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Дощі з грозами продовжаться, проте опади ослабнуть. Перед вихідними температура в Україні продовжить підвищуватися. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Лише в деяких центральних областях буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти шести, а на півночі до плюс двадцяти восьми градусів. Опади повністю покинуть західні області і змістяться на лівобережжя. На вихідних в Україну знову повернуться дощі, проте невеликі. Опади принесуть з собою і похолодання. До кінця тижня в західних областях температура опуститься до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. Найтепліше, як і раніше, буде на сході – від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.